І до спортивних подій. сімнадцятого червня завершилася міжнародна вітрильна регата «Кубок Криму дві тисячі дванадцять» на призи командувача українського флоту. Вітрильні перегони, які традиційно проводяться вздовж кримського узбережжя, цього року були присвячені шістдесят сьомій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, двісті двадцять дев'ятій річниці з дня заснування Севастополя, а також двадцятиріччю військово-морських сил Збройних сил України. У міжнародній регаті взяли участь двадцять п'ять яхт, які розподілені за класами на шість груп. За програмою вітрильної регати Кубок Криму дві тисячі дванадцять пройшло п'ять гонок за маршрутом Севастополь-Балаклава, дитячий табір «Артек», Феодосія.
Выражаю им благодарность за помощь в проведении регаты, которая прошла в сложных условиях. Было все. Был штиль, что э, действует хуже на нервы яхтсменов, чем шторм на их мышцы. Мы просили ветра и получили после Артека ветер. Получили до тридцати метров в секунду на порывах. По сравнению с прошлым годом, несмотря на очень сложные погодные условия, шквальный ветер, поломки мачт, рангоута, блоков, веревок и оказание помощи яхтсменам друг другу. Но, тем не менее, по сравнению с прошлым годом у нас не было ЧП, ни один человек не подвергался опасности для жизни. Это является уже выводом прошлогодним и э, результатом ряда мероприятий по усилению внимания к безопасности мореплавания. Благодарю всех спонсоров. Все прошло успешно, все показывали себя мужественными яхтсменами. Есть приятные исключения, есть яхтсмены, которые показали себя очень женственными и красивыми. Это прежде всего экипаж яхты «Корсар», полностью женский, и много женщин и девушек, находящихся в других экипажах. Благодарю всех за успешное проведение регаты и за участие.
Переможці кожної з шести груп були нагороджені кубками, але окремо організатори нагородили екіпаж яхти «Іскра» за абсолютну швидкість у регаті.